Шановні жителі Володарської громади, цього вечора на небі сходить різдвяна зірка, але вже в котрий рік поспіль ми шукаємо її поглядом крізь тривожне небо. Різдво Христове вчить нас, що навіть найменше світло в серці є непереможним. Ворог може вимкнути струм, але він не може вимкнути нашу віру. Він може зруйнувати стіни, але не зруйнує нашу єдність. Наша громада – це велика родина. І сьогодні наша спільна молитва має бути за одне: за захист і силу для воїнів, за справедливий мир. За різдвяним столом згадаємо кожного, хто не повернувся додому. Біль цих втрат – наша спільна рана, яка ще довго не загоїться. Схилимо голови перед пам'яттю наших героїв. Помолімося за тих, хто нині в полоні, і за тих, чия домівка зруйнована ворожими ударами. Подякуємо нашим захисникам, які тримають оборону в зоні бойових дій. Нехай новонароджений Спаситель принесе у ваші оселі бодай краплю затишку. Обійміть своїх дітей, підтримайте самотнього сусіда, подякуйте кожному, хто тримає свій фронт. Нехай у кожній хаті запанує затишок, а замість звуків сирени ми почуємо довгоочікуване: «Війна закінчилась». Я вірю, як світло Різдва перемагає ніч, так і наша правда переможе це зло. Нехай Божа рука оберігає нашу громаду і всю Україну. Христос рождається! Славімо Його!